Всім привіт! Щось я, блін, не встигаю це все діло знімати. Заколов перед Великоднем цей порося. Будемо робити копченості, сало, м'ясо, ковбаска. Ну, сало, тут і балачок буде, і шинка, коротше. З м'яса, то есть сало буде просте сало, буде підчеревина, також ребра будуть, ті ковбаси, певне, видів зо два чи зо три попробую зробити. Ну, коротше, 200 кг пацятку було, так що є над чим попрацювати. Зараз треба м'яско переложити верхнє на низ, попробувати всунути. Так, щоб лучше промаринувалося. Так, якось так, коротше. Трошки його місцями пообертати, щоб цей. Це сьогодні у нас виходить другий день, воно вже в маринаді. Ще завтра і завтра десь під обід вже буду починати вивішувати, коротше. І думаю, що ближче до вечора вже щось знімлю, покажу по результату, по копченості. Того що, якщо не забуду, звісно. Бо, блін, якось весь час забуваю. Коли вже нагадую, що треба було зняти, то вже все зробив. Отака ваша підчеревинка. Зараз достану, покажу. Файна, пророша. Дивіться, яка, блін. Так. Якось так, коротше. Ну, відео вже, певне, вийде після Пасхи. А може, ще до Пасхи вспію, не знаю. Так що, я думаю, що 200 кг на Пасху. На Пасху я не розпродам, ну не 200, там 100 з чимось кілограм. На Пасху я не розпродам, так що може після Пасхи щось останеться. І реберце отаке от буде. Тоже м'ясисте реберце. От це кустомашка, все остальне далі м'ясо. Так. Беру голими руками, через те, що рукавиці забувся. Не вдівав рукавиці, так що воно ще буде промиватися, так що це, я думаю, не біда. Ну що ж, поки що все, потім ще буду набивати якусь ковбасу, знімлю, покажу процес. По цьому поки що все. Так що якось так, коротше. Так, заложив першу коптілочку. В першу чергу поставив ребра, того що вони вже почти 3 дня маринуються. Так що, я думаю, вони вже готові. Після ребер піде сало, після сала піде підчеревина. Того що сало не сильно грубе, десь сантиметрів 2,5-3, я думаю, теж воно вже готове.
Так що якось так. Зараз забабахую ребра, заложую сало. Ребра файні, м'ясні. Так, добре, поки що все, потім включуся. Так, ребра вже майже докопчуються, десь пройшло приблизно, ну, біля коло 5 годин. У нас температурка десь сотня зараз в коптільні. Ось такий вигляд мають ребра. Певно, то нічого не видно, камера, певно, запотіла. Зараз я протру камеру, включуся. Так, отакий от вигляд мають ребра. Їх ще з півгодинки і буду виймати. Я думаю, вони вже будуть готові. Далі піде сало чисте. Так, сьогодні заложив коптілочку ошийок, дві щоки з голови. Тут ще з задньої ноги вирізочка є і рулька одна. Вчора жінка тут закоптила підчеревину, трошки балика скоптила. Так що сьогодні вже по м'ясу і по салу почти докопчую. Ще лишиться ковбаса. Так, якось так, коротше. Потім буду там все діло знімати, в розрізі показувати, як воно виглядає. І що вийшло закоптити, коротше. Ну тут ще доволі довго, тільки недавно заложив, то ще до вечора воно буде коптитися. На високих температурах не копчу, тому щоб не погоріло, лучше, так би сказати, медленно, но уверенно собі. Щоб не пересушити, щоб смак був більш-менш нормальний. Не чути було гореним, лучше коптити собі там на 80 з чимось градусів. Тоді, коротше, і смак нормальний, і не горить воно чорне, зверху не чорне. Так що поки що все, потім десь результат знімлю, покажу, що з цього вийшло. Ну, рульку то придеться коптити дуже довго. М'ясо тут трошки швидше буде, рулька то В принципі, це надовго. Ладно, поки що все, далі включився. Так, знімаю м'ясо, дивіться. Дивіться, стільки юшки вибігло з м'яса. Повністю готове. Зараз буду оце все виймати. Поставлю тільки рульку одну, тому що більше всього, що рулька ще не готова. Зараз всю рядом всуну щупа, пересуну її так, щоб вона не мішала. Будемо вивішувати ковбасу. Зараз вивішаю. Коротше. Бляха, дим палить. Коротше, в мене зараз є. Буду пробувати краківську робити. І попробую сардельки. А там далі ще піде дрогобицька і домашня. Ось такий от вигляд. Файно. Що? Копчене на дубових і на чому? На дубові, коротше, і черешні. Так, зробив собі отакі от сардельки. На пробу, це я перший раз їх роблю. Коротше, пробував коптити. Отак от виходить. Ну, коротше, все файні, класні. Ну, начинаю їх натуральною оболочкою. І при температурі, коротше, тут на цих, де закручено, лопає оболочка, не обвалюється і падає донизу. Так що сардельки можна робити, але треба робити в колагеновій оболочці. Ну, їстівні, типа. Тоді буде ліпше тримати. А так, якщо їх позбирав з дна бочки, <laughs> так попригорали, видно. Так що, а ці зараз, що лишилося, на гриль їх відправити, на грильові. Піджарити, я думаю, буде саме то. Так, поки що все. Процес копчення триває. Далі знімлю, покажу. Так, всім доброго ранку. Продовжуємо наше копчення. Зараз коптять ті рулечки. Зараз попробую щось достати, показати, якщо вийде. Ось така от рулечка. Я думаю, їй ще недовго осталося. Буде готова. Так, головне зараз не кинути її всередину. Так, і дрогобицька. Ось така от. Так, буде видно, не буде. Вчора пару палочок краківської вечором ще закоптив. Знімати вже не знімав, того що було темно. Якось таку, коротше. Ну, типа. Ну, трошки мені кажеться, що затонка кишка для краківської. Це десь 25-30 виходить. Брав натуральну ну, типа натуральну черевину, коротше.
Краківська обично робиться в натуральній оболочці. Вона трошки затонка вийшла. Дай, щоб хоча б була якась 35-та, тоді було б краще. Ну, якось, що є, то є. Так, щось вибило камеру. Ось така от Дрогобицька буде. На сонце більше стати. Так, ладно, потім далі. Це що діло покажу, що в розрізах. Всім привіт! Сьогодні їздив трошки поторгували нашими копченостями. Лишився ще отакий от ящичок. Не розпродав все. Це що тут старе в морозилці. Ще з того разу, що пооставалося теж сало. Лежить. Ще трохи порозвозив заказів. Трохи так продав, коротше. Ще позаказували. Тут в основному лишилося де-не-де підчеревина. А в основному це сало і пару ребер осталося. Ребра сальні йдуть, то їх особо не хочуть брати. Це. Так, ще хочу, ще є закази на м'ясо. Треба буде докупити, докоптити м'ясо. І заодно, я думаю, може трошки когось пару кусочків разом з м'ясом ще пару кусочків сала продасться. Того що м'ясо, ковбаса розлетілися, коротше, не знаю, як гарячі пиріжки. Ще також робив теж, не було. Сало таке тоненьке було, сантиметрів, не знаю, з півтора, зо два, коротше, я його перемолов, спеціями перемішав, коротше, і позавакумовував такі пакети. Якраз офігенна закуска, щоб пластити на хліб. Тут його є у мене кілограм певне з 10 такого сала. Лежить, не знаю теж, що з ним робити. Так що якось так, коротше. Ще поки що не кінець, ще кажу, що маю закази на цей, на м'ясо, так що буду ще коптити м'ясо. Також включуся той цей. Покажу, що там, як що виходить. Десь тоді вже будемо завершувати відео, так що якось так. Так що от що з 200 кілограмової, ну ще пару кусків сала ще є в пакеті отдільному. Коротше, з 200 кілограмової свині, от що осталося. Такий ящичок з-під олії на 6 бутилок літрових. <laughs> Так що якось поки що так. Так, що ж, думав, що щось дозніму по копченню. Ну, зараз трошки не до копчення, бо треба сіятися, віятися. Так що зараз коптити нема коли. Так що Трошки хочу коптілочку переробити. Тут хочу топочку вимурувати. Замість бочки хочу дерев'яну таку зробити коптілку файну. Оце в будущому десь буду робити, то покажу. Поки що треба посіятися. Так що поки що в ближайше время до зелених свят копчення точно не буде. Якщо на зелені свята, думаю, коптити, то обов'язково знімлю, покажу. Кому сподобалося відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати. Якось так. На все добре.